Прекрасного спікера Умаїр Сіндху застосування TRX2 після трансплантації волосся і поєднання його з мезотерапією. Рішення проти сивини від Oxford Biolab. Умаїр Сіндху.
Доброго дня. Доброго дня. Мене чути добре? Всі готові? Я думаю, що всі змучені дуже після свого багатого роботи, але я думаю, трошки ще і всі будуть по найкращому відпочивати. Це компанія Oxford Biolabs. Видно, моя тема вам повідомили. Хочу вам сказати, нутрацевтична і космецевтична компанія Oxford Biolabs, яка допомагає людьми боротися з знак старіння. Це як випадіння волосся, посивіння волосся, постаріння шкіри і підтримка імунітету. Наша компанія, виробництво є в Німеччині і його всі формула, що ми робимо, все Оксфорді Великого Британії. Це британська компанія, виробництво Німеччини. І що далі? У 2020 року ми почали працювати активно в Україні. Компанія, наші всі вітаміни, що є наша всі продукція, все на натуральному основі, без ніякого вільного радикалів або хімічного радикалу. Також наші всі інгредієнти ми купуємо Австрія, Німеччина і Швейцарія. Це три країни. Ми представлені більше ніж 110 країн. У нас є 4 компанії. Це є Великобританія, Німеччина, США і Україна. Ми є виробники цієї бренду. Що основне рішення ми вам пропонуємо? Це є рішення стимуляції калієвих каналів. Ми від нашого вітамінами лікуємо андрогенетичну алопесія на стадії Норвуд 1 до 4. TRX2, він основна формула, яка стимулює калієві канали. Тому що калієві канали це відповідають постачання всі поживних речовин, які ми харчуємо від нашого дієта до нашого волосся. Якщо калієві канали будуть пошкоджені так, тоді поживні речовини не можуть заходити до нашого фолікул волосся і не можуть готувати його. Так само можемо сказати, як рослина без води. Так само без калієві канали, його постачання поживних речовинах не може бути волосся в хорошому стані. Також, що тут робить наш TRX2 форма? Стимуляція калієвої синтезу калієвих каналів. Відновлення функція калієвих каналів. Також гіперполяризація мембран в волосся фолікулу.
Які інгредієнти є TRX2? TRX2 складається саме основний перший інгредієнт L-карнитин і L-тартрат. L-карнитин і L-тартрат – це збільшує проліферацію волосся і зменшує апоптоз. Також він захищає волосся від дигідротестостерон, його очищає від його власного функція бета-оксиненію. Також TRX2 складається амінокислотами. Амінокислоти BCAA, L-лeucin, L-ізолeucin і L-валін, які допомагають. Це амінокислоти, як вам можу вам пояснити так, що кожна це є калієві канали, що канали є, вони є білки, і білки роблені із амінокислотами. І амінокислоти, це є дуже важливі амінокислоти, щоб будувати цей калієві канали, тому що калієві канали, вони будуть покращені і збільшувати їхню синтезу від амінокислотами. Далі у нас є дуже важливий елемент, це є цинк. Він є природний інгібітор 5-альфа-редуктаз. І також він сприяє відновленню нашого волосся. Тобто він зупиняє працювати він зупиняє вироблення дигідротестостерону. Також у нас є ніацин, який покращує мікроциркуляцію в нашому волоссі. Також ми всі знаємо, як біотин. Біотин також допомагає вироблення кератин волосся, це майже, я думаю, всі тут знають. Також у нас є селен. Він, якщо у нас дефіцит селену, може бути підвищення оксидативного стресу. І селен також регулює тироїдичні або щитовичні гормони в нашому організму, щоб волосся покращено росте. До кого я хочу вам довести? Це вітаміни є основні для андрогенетичної алопеції. Як, наприклад, на цій фотографію. Це можна приймати біотин окремо і інші вітаміни окремо. Як він працює? Це всі разом вітаміни, це формула, яка закриває всі ваші різні питання. Наприклад, якщо я в мене волоссям проблеми, можу їсти біотин, будуть результати. Але якщо його ефектно і покращено зробити, треба всі різні інгредієнти на 1-3 таблетки TRX2 кожен день, щоб у вас всі питання закриті з волосся. Це так працює для того. А тепер дуже часто до мене звертаються косметологи, трихологи і трансплантологи, чи можна користувати TRX2 після трансплантології волосся.
Для того я цього раз хочу вам трошки донести інформацію, чи так це можна, так само і з мезотерапією, чи можемо користувати, чи не можемо користувати, які будуть ефекти, чи буде покращитись волосся рости. Для того є наступний слайд. Які основні два елементи із загальному формулою, але які два елементи є в TRX2, які можуть допомагати під час після трансплантології. Це є цинк. У нас є хороший рівень на нашому вітаміні цинк, який рекомендується після трансплантології, тому що він регулює гормони для ростання волосся після трансплантології волосся. І також він відновляє, виробляє, покращує результат вироблення колагену після трансплантології волосся. Також біотин і ніацин. Біотин і ніацин – це його основна функція, яка що вам покращує мікроциркуляцію в нашому волосся після користування, після трансплантології, коли краща мікроциркуляція, то поживні речовини і все, що ви приймаєте, то волосся – це живна річ, який буде допомагати і збільшувати, знаєте, вашому волоссю. І дуже саме основному також ще є, він покращує стан рани. Наприклад, які рани, біотин і ніацин, це покращує їхній стан, наприклад, якщо рани там є, їм швидше лікує і швидше відновлює. Це два. Але в загальному хочу теж сказати, у нас вся формула теж допомагає після трансплантології волосся, тому що трансплантологія волосся – це штучно зробили волосся, їм треба якогось рости. І як ви, що вам в старшому слайді сказав, всі, що були, все, що у нас були інгредієнти, точно вони мають вилив, і його можна користуватися після трансплантології волосся.